Gideon and the men who had rallied to him looked down on the tents of the Midianites. They stretched as far as the eye could see, covering the ground like a swarm of killer ants. But even so, God said to Gideon, You have too many men. I do not want the Israelites to think they have won because of their own strength. Tell anyone who is afraid that he can go home. Гедеон і люди, які зібралися до нього, дивилися згори на намети медіянітян, вони простягалися, стільки сягало око, вкриваючи землю, як рій мурах обивць. Але незважаючи на це, Бог сказав Гедеону. У тебе забагато чоловіків. Я не хочу, щоб ізраїльтяни думали, що вони перемогли завдяки власній силі. Скажи усім, хто боїться, що він може повернутися додому. After Gideon had spoken to his army, only 10,000 remained. But God said, You still have too many men. Tell them to go and drink from the water. And take with you only those who cup the water in their hands to drink, not those who lap it. When this was done, only 300 men were left. Після того, як Генеон звернувся до свого війська, залишилося лише 10 тисяч, але Бог сказав у тебе ж все ще забагато чоловіків. Скажи їм піти і напитися води, і візьми з собою лише тих, хто питиме воду з чашки в руках, а не тих, хто її п'є прямо з річки. Коли це було зроблено, залишилося лише 300 чоловіків. That night, Gideon looked down on the sea of tents. How could they ever win? God knew he was anxious and told him to creep down to the enemy camp, where he overheard the soldiers recounting bad dreams about losing. He returned full of confidence and roused his men, giving them all trumpets and empty jars with torches inside. Бог знав, що він хвилюється і сказав йому сповсти до ворожого табору, де він випадково почув, як солдати розповідали погані сни про поразку. Він повернувся, сповнений впевненості, і розбудив своїх людей, роздавши всім трупи та порожні глеки зі смолоскипами всередині. their сигнал, smashed the jars, and shouted out loud. The harsh noise and sudden light startled the Midianites so much that the camp fell into confusion, and the soldiers fled in terror, even turning on one another in their fright. Чоловіки дійшли до краю табору, і за сигналом Гедеона усі засурмили в труби, розбили глеки та голосно закричали. Різкий шум і раптове світло так налякали мідієїднітян, що в таборі прийшло замішання, а солдати в жаху втекли, навіть налякавшись один одного. In this way, Gideon and God defeated the Midianites with just 300 men. Таким чином, Гедеон і Бог перемогли мідіяні лише трьома сотнями людей.